Поверхневий натяг. Деякі види павуків і комах можуть пересуватися по поверхні води, наче ця поверхня вкрита невидимою тонкою плівкою. Подивіться на цю водомірку. Тіло і кінчики ніг її покриті жорсткими, незмоченими водою волосками, завдяки чому вони вільно тримаються на поверхні води. І не тільки вони. Монета або голка теж не тонуть, якщо бережно покласти їх на поверхню. Уважно придивіться і побачите викривлення поверхні по краям тіла, ніби воно продавлює плівку і розтягує її. Щоб зрозуміти це явище, розглянемо воду та її поверхню на молекулярному рівні. На вільній поверхні рідини молекули перебувають в особливих умовах, які відрізняються від умов, у яких перебувають молекули всередині рідини. Розглянемо молекулу А, яка перебуває всередині, і молекулу Б на її поверхні. Молекула А оточена іншими молекулами рідини рівномірно, тому сили, що діють на неї з боку молекул, скомпенсовані, тобто їх рівнодійна дорівнює нулю. Молекула Б з одного боку оточена молекулами рідини, з другого боку молекулами газу. Рівнодійна сил напрямлена вглиб рідини. Тобто, щоб молекула з глибини потрапила на поверхневий шар, потрібно виконати роботу проти нескомпенсованих міжмолекулярних сил. Це означає, що молекули поверхневого шару рідини мають надлишкову потенціальну енергію порівняно з молекулами всередині рідини. Дозвольте пояснити це трохи інакше. Модель молекули води, яку я зараз тримаю в руках, має певну потенціальну енергію. Але якщо ми піднімемо її вгору, потенціальна енергія стане більше, тому що я виконав роботу, щоб підняти її проти сил тяжіння вгору. Давайте збільшимо площу поверхні рідини. Ми тягнемо за нитку силою F вліво і переміщуємо перетинку. А це означає, що ми виконуємо роботу. Сили поверхневого натягу, як тільки ми відпускаємо нитку, намагаються зробити площу поверхні рідини мінімальною. Чим більше є площа поверхні рідини, тим більша поверхнева енергія. Поверхневий натяг рідини – це фізична величина, яка характеризує дану рідину і дорівнює відношенню поверхневої енергії до площі поверхні рідини.
У ртуті один з найбільших коефіцієнтів поверхневого натягу. Він майже у шість з половиною разів більший, ніж води за двадцять градусів Цельсія. Це призводить до того, що маленькі крапельки ртуті завдяки поверхневому натягу приймають форму кулі. Нагадаємо, що при цьому площа поверхні речовини буде мінімальною. Кульки, доторкаючись одна до одної, утворюють єдину краплю. Площа поверхні, а значить і поверхнева енергія великої кульки, буде менша, ніж сумарна поверхнева енергія окремих маленьких крапель. Щоб розділити краплю на дві, необхідно виконати роботу, і, як бачите, зробити це непросто. Пам'ятаємо, що пара ртуті є небезпечною, тому обережно зберемо її у герметичний контейнер. Поверхневий натяг рідини визначається силами міжмолекулярної взаємодії і залежить від багатьох факторів, зокрема, від природи рідини. У летких рідин, таких як ефір, спирт, бензин, поверхневий натяг менший, ніж у нелетких. Згадаємо ртуть. Від температури рідини. Чим вища температура рідини, тим меншим є поверхневий натяг рідини. Від наявності в складі рідини поверхнево-активних речовин. Їх наявність значно зменшує поверхневий натяг рідини. Від властивості газу, з яким рідина межує. Якщо доторкнутися поверхні води, на якій тримається скріпка ватною паличкою, яку попередньо змочили у шампуні, скріпка потоне, тому що поверхневий натяг плівки зменшився завдяки поверхнево-активним речовинам шампуню. Наявність сил поверхневого натягу робить поверхню рідини схожою на розтягнуту гумову плівку. Однак пружності сили в гумовій плівці залежить від площі її поверхні, тобто від того, наскільки плівка деформована, а сили поверхневого натягу не залежать від площі поверхні рідини. У повсякденному житті ви постійно зустрічаєтесь з проявами сил поверхневого натягу. Ви вже знаєте, що завдяки йому на поверхні води утримуються легкі предмети і деякі комахи. А коли ви купаєтесь і пірнаєте у воду з головою, ваше волосся розходиться в усі боки, але щойно виринаєте з води, як волосся злипається, бо в цьому випадку площа вільної поверхні води набагато менше, ніж у разі окремого розташування кожного пасма. З цієї ж причини можна побудувати різні фігури з вологого піску, вода, обволікаючи піщинки, притискає їх одну до одної.
Покажемо, які цікаві форми створює мильна плівка на дротяних каркасах. Поєднує їх тільки одне – мінімальна площа поверхні плівки. Система з величезної кількості молекул приймає стан, в якому поверхнева енергія взаємодії молекул буде мінімальною. Якщо надути мильні бульбашки гарячим повітрям, вони прямують вгору, тому що сила Архімеда стає більшою за силу тяжіння. Якщо ви бажаєте отримати величезні бульбашки, треба зробити конструкцію з мотузки і двох стрижнів. Позаду себе поставте вентилятор, який буде розтягувати мильну плівку. Пам'ятаємо, щоб збільшити площу поверхні рідини, хтось має виконати роботу. А тепер давайте отримаємо насолоду від їх польоту. Надувати мильні бульбашки димом дуже неприємно, але чого ж не зробиш, щоб оцінити красу їх форм. На цьому все. Вчіть фізику, всього найкращого.